Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри десять сантиметрів і у глибину диван займає один метр та чотири сантиметри. До комплекту цього дивану входить три великі подушки та дві маленькі. Подушки мають зйомні знімні чохли для зручності у догляді. Цей диван виконано в тканині Columbia від постачальника Textoria. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На підлокітниках дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб Сонома. Підлокітники функціональні і мають невеличкі ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем Д С П. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни і розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце один метр вісімдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!